Якби ти не займався кібербезпекою, медіа, то яка б ніша для тебе стала притулком?
Хірург-патологоанатом. Не люблю живих.
Слесар-гінеколог?
Ні, хірург-патологоанатом, не люблю живих. Але цікавлюся людьми, їх внутрішнім світом. Ну, ти ржеш, ну це <laughs> не прикол. А хто знає мене там з універських часів, я реально ходив до медичного університету просто на вскриття посмотреть. Мне это нравилось, ну, мне это было интересно.
Не ригав?
Нет, ну я, типа, <laughs> я там, ну, когда мы гнали, мы в морге кушали, типа, есть видео, где мы, ну, я думаю, що видали.
Нормально, ну чувачка тут патрают.
<laughs> А в мене до моїх батьків була там династія лікарів, тому медична тематика мені була цікава. Я біологію ЗНО з 200 балів на 187 написав по приколу. Понял? Я її не вчив, просто пішов по приколу здав. Или 182, или 187.
Чуйка.
Ні, цікаво. Хірургом був би.